Привіт! Ви на каналі Namaste Україна, і сьогодні поговоримо про ведичну культуру. Чи належить ця культура виключно Індії і яке відношення до неї має українська культура? У багатьох українців склалося враження, що ведична культура належить виключно Індії, але це не так. Веди – це давні писання, яким вже понад 3000 років. А знаючи, що веди передавалися не тільки в письмовій формі, а також в усній, то можна говорити, що ведам навіть понад 5000 років. Веди – це не тільки про молитви, про обряди, це також про стиль життя, про світогляд, про філософські роздуми. Тому це дуже така обширна тема, і це все охоплює не тільки одну якусь певну культуру, як індійську, а й усі індоєвропейські культури, зокрема і українську, адже не секрет, що українська культура саме походить з цієї прадавньої індоєвропейської культури. Отже, можна сказати, що ведична культура – це також є частина нашої української. Тому, насправді, веди не такі нам чужі, як нам це здається. Так, для багатьох це, можливо, щось таке дійсно чужоземне. Але насправді це наша душа, це наша спадщина, і ми поступово до цього повертаємося. Один із прикладів, наприклад, останнім часом це носіння вишиванок, це повернення до своєї прадавньої української культури. Багато хто згадує, що таке вишиванка, одяг, елементи побуту давніх наших прадавніх богів, яким вірили, до яких зверталися наші предки, тобто до богів, до стихій, сил цих стихій і так далі. Тому це також є ведична культура. І як ми бачимо, що це не тільки Індія, це не тільки про Шиву, Вішну, Брахму, а це також і про Перуна, це також і про Дажбога, це про богиню Ладу і так далі. Тому, кому це цікаво, дійсно можете попорпатися, як то кажуть, в історії, почитати і багато чого для себе дізнаєтесь. Ведична культура поєднує нас з Індією не тільки якимись символами, знаками у вишивках, як у вишиванках українських чи у вишивках в індійських традиціях, як у куртах чи в сукнях жіночих, але й і у мовних певних аспектах, наприклад, у санскриті. Для когось, можливо, це не секрет, а хтось зараз і почує вперше, що з усіх слов'янських мов українська мова найближча до прадавньої мови санскрит. Тому багато слів в українській мові вони мають і походження саме з санскриту. І це підтвердять санскритологи, українські наші, так, і інші іноземні, от, що дійсно, ну, з приводу іноземних це не так просто, тому що, як то кажуть, кожен кожен представник свого народу хоче тягнути, як то кажуть, ковдру на себе і говорити, що наша мова більш прадавня, вона більше схожа на санскрит. Але є дійсно дослідники, є вчені, не українці, які довели, що саме багато українських слів мають спільні корені, мають спільні слова із прадавньою мовою санскрит. Тому це ще один показник того, що Україна доволі близька до ведичної культури, і це прадавня країна, прадавній народ, якому дуже близька ця культура. І тому ведична культура не є такою для нас чужою, адже це елемент саме нашої рідної культури, яку, на жаль, через певні історичні обставини, через нав'язування нам певних релігій чи однієї монорелігії, у нас це все стерлося в нашій пам'яті, хоча деякі традиції, деякі свята, календарні, зокрема, народні, які підтягнулися до християнських, вони теж несуть і ведуть цю ведичну традицію. Тому ведична культура – це і наша з вами культура. Тому цікавтеся нею, повертайтеся до свого коріння, до коріння своїх предків, і ви відкриєте багато-багато чого цікавого. Адже веди – це не тільки про культуру, вишивку і мову, це ще і про генетичний код нації і глибоку-глибоку нашу духовність і нашу душу. Що ж, дякую вам за перегляд. Якщо вам ця інформація сподобалась, вам було цікаво і ви для себе відкрили щось нове, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і сподіваюся, що наступні теми для вас будуть також цікавими і буду намагатися вам відкривати багато-багато чого ще цікавого і пізнавального. До зустрічі!